Всім привіт, друзі! Ми зараз на стадіоні. І якась тут у нас відбувається гра. Пішіть запитаємо у когось, що це за гра. Ми йдемо шукати когось, хто нам би підказав, що це в нас за турнір.
Стася. Я якраз топік, блін. Мені треба зробити топік на майку.
О, Ігор, давайте запитаємо в нього. Добрий день, Ігор.
Добрий день.
Хотіли у вас запитати, а що це в нас зараз відбувається за турнір?
У нас це не турнір, це чемпіонат. Чемпіонат Козинської територіальної громади.
А які команди тут заявлені?
Тут дуже багато команд, по всім віковим категоріям близько шістдесяти команд.
А наші хлопці тут заявлені?
Звичайно, наших хлопців дуже багато. В кожній віковій категорії по одній команді нашого Кристала Козина.
Зрозуміло, дякую за інформацію. До побачення.
Дякуємо вам.